Всім привіт! Ви на каналі ПОПОЇСТИ. Мене звати Михайло Бовтрюк, і сьогодні ми готуємо пасту фета з томатами. Насправді ця паста називається feta pasta, і повторюю я за хлопцем, котрому 13 років з ютубчика. Ну, так сталося. Йому 13, мені 33, по-моєму. Коротше, будемо нарізати томати. Ну і яка паста без базиліка, тому будемо його нарізати також. Наступним кроком беремо наш фета і вструмлюємо в нього часник. На наш противень додаємо томати і відправляємо в духовку 180 30 хвилин. Готуємо нашу пасту, ну, тобто макарони. До речі, як вам більше подобається, паста чи як? Чи макарони? Пасту готуємо до альденте і вимикаємо.
15 minutes later.
Друзі, давайте не забувати, що в країні йде війна і нам треба допомагати силам оборони нашої держави. Всі корисні посилання будуть в описі під цим відео. Розчавлюємо наші томати та поєднуємо їх з фета. Далі додаємо пасту, трошечки паста water і перекалапуцюємо. Відправляємо в духовку на 3 хвилини, щоб вони насичились смаками. Під самий кінець додаємо базилік і останній раз перекалапуцюємо. Ваше здоров'я! Це дуже смачно. Дивіться, сир, томати, базилік та паста. Це ідеальне поєднання. Це офігезно. А сир фета додає прикольної цікавинки. Друзі, якщо під цим відео ви наберете багато лайків, напишете багато коментарів, наприклад, "Міша, приготуй нам mac and cheese", то я приготую mac and cheese. Ось так. А я буду продовжувати їсти. З вас, як завжди, лайк, підписка та коментар. Бережіть себе. Слава Україні!